Вітаю вас, дорогі друзі! Я зібрала сливи і будемо робити із слив дуже смачний соус до м'яса і риби. Дівчата, цей соус ну просто знахідка для нас усіх. Він такий в'язкий, густий, як кетчуп, але він навіть ще кращий і смачніший за кетчуп магазинний. Такий пікантний собі, приємно кисло-солодкий і одночасно такий чуть-чуть гостренький. Помили сливи. Гарно, трошечки так від того білого нальоту. І треба виділити кісточки із слив. Почала я вже видаляти. І клопітка робота, але помалу і воно все вийшло. Так, вийшло 2,5 кг слив уже без кісточок. Спеції, часник сушений 1 чайна ложка. Якщо немає сушеного часнику, 4-5 зубків часнику подрібнити. Лимонна кислота 1 чайна ложка, перець чорний 1 чайна ложка, перець червоний гострий 1 чайна ложка, сіль 1 столова ложка і карі 5 чайних ложок. І цукор 300-400 грам. Я дала 300, тому що сливи дуже солодкі в мене. І 50 грам води, тільки для того, щоб не пригоріли сливи. І так, сливи вже кип'ять 10 хвилин, вже пустили сік, бачите, вже нормально все. Зараз ще з 5 хвилин потримаємо, от 5 хвилин ще пройшло, і воно вже майже готове. 15 хвилин всього я розварювала сливи. Зараз ми будемо розбивати на блендері. Можна погружним блендером також робити, це не має значення. Мені добре оцим, він так дрібно розбиває, і мені сподобався отакий блендер. Дівчата, у кого такі сливи, що кісточки не можна витягнути, варити з кісточками, потім перетерти через друшлак. І дуже гарно виходить так само. Додаємо до нашої вже однорідної маси 300 грам цукру. Я не даю 400, 300 грам. Ви подивитеся від своїх слив, які вони закислі, і тоді вже оприділитеся. Так, спеції всі висипаємо і перемішуємо до однорідної маси. Кладемо на вогонь і від закипання 10-15 хвилин.
Зараз я додала 1 столову ложку оцту яблучного. По бажанню, хто не хоче більш такого кислого, може не давати. Дівчатка, в даний час можна відрегулювати смак. Пробуєте і кому що не сподобається, може, треба солі додати трошечки. Я додала солі, бо мені до смаку не бракувало солі. І я вже включила цю сіль у рецепт. Так, яка в нас вийшла гарна маса. Ну, просто чудесно. Густенька така, воно ще в гарячому вигляді, як застине, то буде взагалі супер. Наповняємо банки. Закриваємо кришками герметично і не перевертаємо банки. Так, хочу показати, дівчата, бачите, каструлька зовсім не пригоріла. Все гарно зварилося, без всякого пригорання. Соус вийшов просто прекрасний. Я навіть не очікувала, що він такий буде, бо я його теж перший раз роблю. І по смаку, і візуально цей соус не уступає ресторанним соусам. Дівчата, обов'язково попробуйте, не пожалієте. <laughs> Так що дзвоніть, пишіть коментарі і запитуйте, що у кого там, які питання виникають. Дивіться, яка краса, я просто не можу. Ще раз вам показую, бачите, який він гарний. Трошечки вже застив більше, ну, прекрасний соус. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба!